Ну, не можу я без вас і не можу, щоб не поділитися. Знаєте, що я зараз буду робити? Так. Тик-тик-тик. Так. Оп. Бачите, ось це така сума із накопичення. Те, що збирався донат, оце все, що надонатили. Ой, а куди ділося? А куди сума ділася? Покажи нам оце, будь ласка. А щоб у нього булька з носа вискочила. Ой, оце ще. Оцей котофей. Ага, ось. Ну, і що це коїться? Мені потрібно розбити цю банку. Ай. Тю на нього. Зараз вийду, спробую зайти по новій. Е, значить так. А воно ще не вийшло. Потрібен час якийсь. Е, з додатку не виходить. Це ті кошти, які збирали на телефон. Да? Телефон я купила, я казала, я зняла зарплату свою і купила телефон, придбала. Це ті всі кошти, туди я відправила і двісті гривень, які мені Дмитро дарував на нашу річницю двадцять першого числа. І ті двісті я туди відправила. І там ще дівчинка мені залишала здачу, я також її туди відправила. Тобто це все кошти. І це так я постійно працюю. Телефони розриваються, телеграми розриваються. І всі ці кошти це, ну, зібрані, коротше, докупи, так? Е, ну, естественно, за дві тисячі ні на які телефони їх не вистачить. І, і, до речі, тисяча з них прийшла ось буквально нещодавно, і це від нашого чарівника. Це я знаю напевно і точно. Так ось, до чого я веду, що я вирішила. Ті, хто нас давно дивиться, зараз я вам ще щось покажу.
От, бачите? Ті, хто нас давно дивиться, ті вже знають, напевно, що я в тому році ще мріяла поставити у сараї камеру. І щоб на час окотів не бігати туди-сюди, як прокаженна, е, ніч не ніч ходиш, ранок не вспів віранду відкрити, чуєш, там уже мекають, біжиш, не поймеш, чи ти обувся, чи ти в шльопках, чи, чи в чому ти, несешся галопки в той сарай збирати козенят, а там з когось іще хтось рожає, а там не поймеш, чиї козенята, як у нас в тому році було. Я вже давно мріяла про камеру, але це все, ну, не дешеве задоволення, скажімо так. В тому році я й не змогла зробити, мріяла в цьому, але в цьому також в мене не виходить. Ну і, як завжди, не обійшлось діло без чарівника. Е, в нього було дві камери стояло. Одну він так і залишив, у нього стоїть в, ну, в хоз, е, в хозпостройки. А іншу, там, де в нього були козочки, він козочок своїх вип-, ну, продав, а іншу він зняв відразу, як продав козочок. І ось на цьому тижні він вирішив знову здивувати мене приємним сюрпризом. Спілкуємося з ним, а він і каже, ми колись про це балакали, я в нього запитувала, що взагалі потрібно, щоб так, як у тебе, поставити камеру. Він каже, ну, сама камера це раз, по-перше. І, по-друге, потрібно, щоб туди доставав Wi-Fi. В мене Wi-Fi в сарай не достає. Він каже, значить, потрібно купляти, як воно там називається, Repeated. Коротше, я не знаю, як воно правильно називається, я його прозвала репетитор. Схожа назва якась. От. Ну, побалакали і все. І тут, значить, на цьому тижні балакаю з ним, а він каже, я ж там посилочку до тебе збираю. Кажу, да? Він каже, да. Надо ж купить, каже, оце это. Ти, ти не купила? Кажу, в смислі? А він, я тобі пришлю камеру. Не треба буде бігати, будеш, сидячи в хаті, зайшла на телефоні, подивилася, що де робиться в сараї, рожає, хто не рожає, хоч круглосуточно спостерігай, та й все. Ну, хто ж від такого відмовляється, скажіть, будь ласка. Правда ж? Угу. Ну, от такий у мене чарівник.
І треба ж було купляти оцю заразу. А тут ще якраз вчора сусідка прийшла та просить там кое-що їй подивитися і замовити. І я під цей шумок бігом давай шукати ж оцей, його хто репіт то той називав, хто підсилювач, хто як. І, ну, там різні, звісно, були, але я вибирала під наш інтернет. Є дешевші, але вони до трьохсот е, мегабіт на секунду, то чи як воно там іде. У нас така сама фігня була з Wi-Fi роутером, коли ми змінили провайдера інтернету. Той роутер, хоч був і новий, але цей інтернет він не тягнув. Чому? Тому що заслабкий сам роутер. Так само і з оцими репетиторами. Вони мені почали предлагати, але вони від ста до трьохсот, ну, ця скорость підтримують. Все, тобто наш інтернет вони не потягнуть. Xiaomi не було. Я запитала, думала, може, як Wi-Fi роутер, щоб однаково було, ні. Ну, ми підібрали, знайшли, там були декілька таких біль, розрахованих на більш потужний сигнал інтернету. От. Ну, один слабший все рівно був. Да, отак він коштує. Один був слабший, він... Та де ж тут? Ось швидкість передачі, бачите? На десять, на сто і на тисячу розрахований. І максимальна швидкість до тисячі двохсот мегабіт на секунду. От е, в нас був попередній Wi-Fi роутер розрахований на триста, і на ньому наш інтернет працював дуже погано. Коли я зателефонувала до провайдера, мені пояснили, що поки ви не зміните на е, роутер на більш потужний, да, щоб він приймав такі передачі, таку швидкість, поки у вас не буде працювати добре інтернет. І це правда, як тільки ми змінили роутер, який підтримує швидкість тисячу мегабіт на секунду, став абсолютно нормально працювати інтернет. От. Тому і коли вона почала пропонувати, вона типа там якийсь вісімсот з чим-то, я в першу чергу так, стоп, а що там по швидкостях? Вона ж давай мені читати характеристики, а він до трьохсот мегабіт в секунду. Кажу, ні, нам такий не підходить. Ну і з того, що вона запропонувала, один з найпотужніших, один був вісімсот, і цей оце тисяча двісті. Ну, естественно, вибор пав на цей репетитор.
От. І, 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 і. Я його вже замовила. Повинні... Доставка повинна бути начебто на одинадцяте грудня, на понеділок. Ну, ще не було ТТНки, тобто його ще не відправили. Ну, а так як у мене <clears throat> кошти всі під, під ету, як кажуть, я не, я не розумію взагалі, де їх, <laughs> де їх заробляти. Щось затихли замовлення з заквасками, затихли замовлення зі спеціями. Ну, з заквасками зрозуміло, кози у всіх в запуску. От. А корови? А коров куди поділи? Здають молоко на діжку по сім гривень за літру, ні би варити сири. Ні, вони здають те молоко на, на діжку. Ну. Ой, дівчата, дівчата. Коротше, ладно, проїхали. Е, так. Я тут собі не... Мені, по-перше, медикаменти потрібно купляти, шприці потрібно купляти. Що мені ще потрібно? А, пупирчасту цю плівку я хотіла замовити. Бо відправляти банки це з нашою новою поштою, це цілий треш. На січень місяць мені наліпки потрібно замовити для сирів. Все треба, все треба, а касу роздули ж у ноль. Касу, щоб ви розуміли, ну, ми, ми то готові були до цього. Ось, <laughs> дивіться. В касі мінус дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят три. Але це ж я ще не проплачувала цей роутер. На картці в мене на робочій одинадцять гривень, бачите? І все. От мені треба зараз зняти банку, ту розбити, зняти ті кошти і додати, фокусуйся, отак. І додати своєю налічкою, та, що є в касі, а тут її є шістсот гривень. Сподіваюсь, вистачить. <laughs> От. І тож я хотіла разом з вами розбити цю банку. Так. Не, ну що це таке? Отак і розіб'єш. Не знаю, чому воно не хоче працювати.
Не заводиться стара кляча. От халепа, щось пішло не так. От цей монобанк, як напише що-небудь. Ну, а як от, люди добрі, а що зробити? А як забрати? Своєї забрати не можна, да? Своє і не можна забрати. Ні, ну ніяк. Ну, головне, що баланс ми з вами побачили, да? дві тисячі п'ятсот. От сподіваюся, якраз що ось оце ми додам, і в мене вистачить на оцього посилювача, на цього репетитора. І як тільки прийде посилочка від чарівника, буду просити Вову, щоб він відразу е, установив. Потрібно буде ще ж якось розібратися, напевно, якісь програми встановлювати. Не знаю, бо в мене немає ніде відеоспостереження, я з таким ще не ознайомлена. Тому ось такі в нас вимушені придбання, отак можу сказати. А потрібно ще, я ж кажу, що багато чого. І пупирку потрібно купити і замовити. І ліки потрібно буде, як будемо це мотатися на Змійов та на Харків, е, скупити. Надо список ще скласти. І шприці перебрати треба, е, вирішити, яких мені докупляти, яких повністю нема, бо там щось закінчувалося, щось є, але мені не вистачить. Ну, якось так. Багато чого потрібно. Багато чого потрібно. Але в першу чергу розібратися з оцим. Бо вже все, вже підходять останні діньочки. В нас уже... Де вона? Де вона наша ця запис? Я ще й не вираховувала, до речі. Так, лада, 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 лада. От, на чотирнадцяте січня або на дев'яте січня. От перший раз вона була дев'ятого січня, а потім вона була чотир... ну, виходить на чотирнадцяте січня. А що таке дев'яте січня? А дев'яте січня – це післязавтра вже і залишається рівно місяць.
А місяць залишається, він пролетить аж галопом. Остальних не вираховувала ще. Ні, ну так дивилася. Міра. сімнадцяте січня. Треба виписувати. Буся вісімнадцяте, Барбі дев'ятнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Тут знову щось Міра. Там Віка. А там взагалі не рахувала ще нічого. Цим також треба займатися, сідати, виписувати це все. Ось такі справи. Паштетику в мене залишилося шість баночок. Той, що на продаж вільні є. І кров'яночки десять баночок. І є тушонка козяча. Тому, якщо когось з вас цікавить тушонка або паштет, або кров'яночка, е, замовляйте, відправляємо новою поштою. Можемо відправити і зараз прямо, а можемо відправити двадцять третього грудня, коли будемо відправляти все сальне, м'ясне і так далі. Там уже як домовимося. Так що, кого цікавить, будь ласка, є ще трішки паштета. Його було сорок три, здається, баночки. Я там ще трішки собі відставила відразу. А це той, що був на продаж, це залишилося шість баночок. І кров'яночки я зробила першу свинку, не пам'ятаю скільки, її не залишилося. Це друга свинка, що ми різали ось другого, ой, першого грудня. Їх було двадцять одна баночка, залишилося десять. одинадцять баночок вже продано. Так що, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. На цьому, напевно, сьогодні точно все. Будемо прощатися. Кажу всім дякую, бажаю тихого вечора, мирної ночі, а я пішла далі працювати з паперами.